Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, Трамп заявив, що дедлайн для Путіна не п'ятдесят днів, а тільки десять-дванадцять, хоча вже ж багато пройшло. І всі про це заговорили. Чому Трамп зменшив дедлайни, да, там, час на дедлайни, навіщо? Це зроблено було на полях Шотландії, і перед цим, де були перемовини Трампа з Стармером, а перед цим він і Урсула погодили, якби хто кому должен <laughs> в цьому знаменитому митному протистоянні. Там дуже багато виключень, але по основним групам товарів там п'ятнадцять відсотків якби європейці висять. Здавалось би, для Трампа перемога, і тут він ще заявляє, що е, Путіну погано з дому пишуть, що там типу все десять-дванадцять днів і все. Тобто шостого, там восьмого серпня е, Путін там е, здавався. Але навіщо він це сказав? Його ж за язик ніхто не тягнув. Я думаю, що перш за все треба глянути на внутрішню повістку в Сполучених Штатах. О, от якраз Трампу погано з дому пишуть. Чому? Тому що є такі плівки Епштейна. Да? Ну, плівки, не плівки, вони в цифровому, понятно, що це не, не плівки там з вісімдесятих років. А, але Епштейн був такий діятель, який підсовував, роздавав всім багачам, всім політикам малолітніх дівчат, там займався педофілією, робив такі цікаві вечірки, і багато хто там засвітився, в тому числі там з королівської родини, от, ну, з Сполученого Королівства. І кажуть, що там десь мількає Трамп, який був другом цього Епштейна. І тепер скандал виходить там на, в нову фазу. І про це говорять, і тому Трамп примінив стару, відбиту, але часто ефективну технологію перекрити один скандал іншим, або одну розмову. Давайте, щоб не говорили про, про плівки Епштейна, давайте поговоримо про Путіна, там, скільки йому залишилось. І це якби перший аргумент. Ну і другий аргумент, теж про який мало хто говорить, скоріш за все, у Трампа вирішили не їхати до Сі Цзіньпіня. Нагадаю, ключовою датою вважали, я от, зокрема, вважав третє вересня цього року.
Сі Цзіньпін запросив Путіна, і Путін уже дав згоду. Він приїде в Пекін, так само, як Сі Цзіньпін до Путіна їхав на його побєдобєсія на дев'яте травня приїздив в Москву. Тепер, відповідно, зворотній візит Путіна буде в Китаї великий парад, будуть святкувати вісімдесят років перемоги в Другій світовій війні, але тепер, типа, відмічатимуть там перемогу на Тихоокеанському театрі е, е, військових дій. Е, от, е, нагадаємо, що там Китай вважає, що він довше всіх воював у Другу світову, якщо ми там рахуємо Другу світову з першого вересня тридцять дев'ятого року, на Росіюшки там з двадцять второго июня ровно в чотири часа, то Китай з тридцять сьомого року е, е, вважає, що він воював і Друга світова почалась саме там. Е, і з походу вони запрошували Трампа, і якраз виходило п'ятдесят днів Трампових другого вересня, е, е, якби виповнюється, і третього вересня треба щось заявити. І його звав же Сі Цзіньпін, а приїжджають е, друг Дональд до нас, ми тут на троїх вип'ємо, закусимо. Це, це була незбитна, це була головна мрія е, Путіна, щоб як вісімдесят років тому там в Ялті чи в Потсдамі, щоб зійшлися е, за одним столом е, троє найвеличніших лідерів сучасності, які там можуть сказати, що от вони творять світову історію, щоб це знову були, була Росія, Сполучені Штати, і ну тільки тепер замість Британії, Британська імперія розпалась, тепер Китай. От типа поділимо мир на троїх. Але я думаю, що у, в Сполучених Штатах визначились з тим, що Трампу їхати не треба. По-перше, що там, ну, зустрічатися з Путіним, а не може ж Трамп приїхати, там, типа, поговорили з Путіним, ну і що, там, і мир? Ні, нема мира. Ну так, а навіщо ти їздив? І тому е, тут можна перефразувати е, Піскова, да? Пєсков же ж каже, що якщо зустрічатися Трампу з Зеленським, то треба вже заранше, щоб, ну, переговірні групи домовились про якийсь результат, щоб лідери приїхали і вже щось підписували. А так, а смисл зустрічатися? Так само і в Трампа там, типа, а смисл зустрічатися от, з Путіним? Трамп з Сі Цзіньпіном може зустрітися, там буде е, АТЕС, е, це е, Азійська Тихоокеанська економічна співдружність, в яку входить там двадцять з чимсь країн Тихоокеанського регіону. У них там на початку листопада буде збір. То туди, там буде обов'язково, це буде в Південній Кореї, буде обов'язково там і Сі Цзіньпін приїде, і Трамп, і вони там на полях цього АТЕСа зустрінуться. Тобто смисл зараз їхати, щоб там типа пожати руку Путіна і що? Тобто якби було е, вже щось домовлено, да, то тоді да. І зараз Трамп активно навпаки налаштовує Путіна, що і Ердогана, що ви зробіть зустріч. Але тут знову ж там, типа, зустріч, щоб що? Я думаю, на цю зустріч не приїде Путін, скаже, так, хай Зеленський відмінить указ, що не можна нікому вести перемовини з Путіним. Ну і таким чином там трошки принизить косвенно Зеленського. От, е, е, ще треба що розуміти, що Трамп цю заяву зробив фактично після е, зустрічі і підписання угоди з Урсулою. Понятно, угода рамкова, там буде ще безліч додаткових угод. І що на що обміняли? Е, я думаю, що Трампа вмовили відректись від Росії, від цієї ідеї, що Трамп може відірвати Росію від Китаю. Це, звичайно, неможливо. Це була стратегічна помилка Трампа, е, бо Росія і Китай пов'язані і е, фактично спільними тепер ресурсами, да, які Росія віддає Китаю, і тим, що Китай підіграє їм трошки, допомагає в війні, а саме, але саме більше вони об'єднані е, спільним державним, ну, схожим державним устроєм. Обидві держави тоталітарні, навіть не авторитарні, як, е, наприклад, так, як, е, як хоче зробити з України Зеленський, а саме тоталітарні, де е, не просто треба е, е, вождей слухати, а кричать «Ура!» і ходити на паради. От, і от Трамп заявив після зустрічі з Урсулою фактично, що Путіна не пробачать. Це що ми мусимо розуміти? Що Трампа усі потроху перевзувають, щось обіцяють, десь підписують якісь рамкові угоди, десь обіцяють взяти допомогу від Сполучених Штатів на сімсот мільярдів. Вони хочуть там, типа, найближчі роки закупити американський, ну, перш за все, там сланцевий газ, але в тому числі і нафту, і щоб, власне, зробити все, щоб замістити Росію Сполученими Штатами. І щоб Трамп за рахунок цього відмовився від ідеї подружитися з Путіним і показав йому дулі, і почалися ну, страшні санкції. От, ну, що ми можемо сказати на це? Що Е, дай Боже, щоб все було, щоб Трамп не, не переграв, бо ми розуміємо, що е, Трамп е, як флюгер сьогодні туди дме, завтра туди. Але будемо сподіватися, що це рішення буде для України <coughs> однозначно позитивним, тому що нам даватимуть більше і більше зброї, і, дасть Бог, буде більше і більше санкцій проти Російської Федерації, проти нафтових, проти нафтових і газових санкцій. У Росіюшки вже зараз великий недобор по бюджету, там понад чотири трильйона рублей вони по першому півріччю не добрали. І треба зробити все, щоб у них недобор був і цей рік, і щоб вони заходили в наступний, розуміючи, що дефіцит бюджету у них буде страшний. Ну, десь так. Але це не відміняє жодним чином, чином того, що, друзі, треба підписуватись на мій YouTube канал. Дуже сильно прошу, тому що мені треба добігти край як швидко до сорока тисяч підписників. От, тому підписуйтесь, хто ще не підписався. Прошу, лайкайте, коментуйте, тому що це просуватиме алгоритми Ютуба, так працюють. Ну, тицяйте кнопочку спонсорства і знаємо, друзі, що незважаючи на усі зусилля зеленої камарілії, фронт тримається, Зе Се У е, воюють, тил стоїть, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.